Вітаю вас в курсі "Твої фізичні відкриття". Сьогодні ми з вами розглядаємо матеріал 27 уроку по загальній нумерації або ж третій урок 7 та 9 частин курсу. Тож налаштуйтесь на активну роботу, перегляньте відео до кінця, не перемотуйте, слухайте уважно, бо в процесі пізнання важлива кожна деталь. Повторимо основні визначення попереднього уроку. Перше. Броунівський рух – це безперервний хаотичний рух мікроскопічних частинок, що перебувають у рідкому чи газовому середовищі, зумовлений постійним хаотичним рухом частинок рідини або газу. Друге. Броунівський рух – експериментальне підтвердження того, що частинки, з яких складається речовина, постійно та хаотично рухаються. Виконаємо третє завдання, переглянемо відеофрагмент та дамо відповіді на деякі питання. Увага на екран.
Якщо уважно спостерігати за частинками пилу в повітрі, освітленому прямими сонячними променями, можна побачити, що пилинки не падають додолу, а постійно й хаотично рухаються. Це явище є прикладом броунівського руху в газовому середовищі. Постійні удари частинок повітря об частинки пилу змушують останні рухатися.
Дамо відповіді на питання до третього завдання. Перше, що стосується руху частинок квіткового пилу та пилинок, в чому їхня є відмінність і в чому є схожість. Відмінність полягає в тому, що ці частинки рухаються в різних середовищах. Одні рухаються в повітрі, інші рухаються в воді. Спільне в тому, що ці частинки рухаються хаотично. Друге, наведи приклад броунівського руху у газах та рідинах. Прикладом броунівського руху в рідинах є рух частинок розчиненої гуаші у воді. І третє. Проведи уявний експеримент. Помісти мікроскопічний клаптик паперу в пластилін. Чи спостерігатиметься броунівський рух клаптика паперу? Поясни свою відповідь. Броунівський рух спостерігатися не буде, тому що клаптик паперу поміщений в щільне середовище. Виконаємо четверте завдання, дамо відповіді на питання конкурсу "Найрозумніший". Перше питання. Чи можна зменшити об'єм надутої повітряної кулі, якщо стиснути її? Поясни чому. Можна, тому що частинки газів розміщені на значних відстанях, які можна легко скоротити. Друге питання. Якщо помістити пакетик з чаєм у склянку з водою, то згодом весь напій рівномірно забарвиться навіть без перемішування. Чому? Тому що відбудеться явище дифузії. Третє запитання. Чому під мікроскопом частинки квіткового пилку, що містяться в краплі води, наче танцюють? Тому що частинки здійснюють броунівський рух. Четверте запитання. Чому броунівський рух відбувається в газовому і рідкому середовищах, але не відбувається у вакуумі? Тому що вакуум – це дуже розріджене середовище, в якому практично відсутня взаємодія частинок речовини з броунівською частинкою. П'яте запитання. Чи відбуватиметься броунівський рух частинок квіткового пилку в краплі води, що замерзла? Чому? Не відбуватиметься, тому що лід – це кристалічна речовина, частинки якої зв'язані і утворюють кристалічну ґратку. І шосте запитання. Назви основну причину того, що Роберт Браун не зміг пояснити рух квіткового пилку у водяній краплі, тому що на той час не було сформовано основних уявлень про будову речовини. Переходимо до п'ятого завдання. Переглянемо відеофрагмент та дамо відповідь на питання, чому, на твою думку, у разі збільшення частинок до певних розмірів їхній рух припиняється. Мається на увазі броунівську частинку. Тож дамо відповідь на наше запитання. При досягненні певних розмірів броунівської частинки їхній рух припиняється, оскільки у взаємодіючих частинок рідини або газу недостатньо енергії, щоб зрушити броунівську частинку з місця. Переходимо до сьомого завдання. Здійснимо наукове дослідження явища дифузії. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо перший етап нашого дослідження.
Факти.
Запахи поширюються в просторі від місця їхнього виникнення.
Ці відстані можуть бути дуже значними. Наприклад, метелики можуть відчувати один одного на відстані кількох кілометрів. Запитання. Чому запахи поширюються в просторі?
Сформулюємо та запишемо факти та поставимо запитання. Факти. Запахи поширюються в просторі від місця їхнього виникнення. Запитання. Як і чому запахи поширюються у просторі? Переглянемо відеофрагмент та виконаємо другий етап нашого дослідження. Увага на екран.
Наявні теорії. Закони.
Теорія будови речовини Демокріта.
Вітер поширює запахи на великі відстані. Гіпотеза. Нашу гіпотезу формулюємо так. Запахи поширюються в просторі вітром. Крім того, навіть за відсутності повітряних потоків запахи поширюються завдяки постійному хаотичному руху ароматичних частинок речовини.
Та їхньому взаємному проникненню між частинками повітря.
Сформулюємо та запишемо результати другого етапу нашого дослідження. Наявні теорії. Перше. Теорія будови речовини Демокріта. Друге. Вітер поширює запахи на великій відстані. Власна гіпотеза. Запахи поширюються в просторі вітром. Крім того, навіть за відсутності повітряних потоків запахи поширюються завдяки постійному хаотичному руху ароматичних частинок речовини та їхньому взаємному проникненні між частинками повітря. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо третій етап нашого дослідження.
Експеримент. Пригадай відомий тобі експеримент. Ми знаємо, якщо ці два гази зустрічаються, вони реагують, у результаті утворюється дим. При цьому зауважимо, що в трубці відсутні повітряні потоки. Ми бачимо, що гази зустрілися, тобто зустрілися частинки, з яких ці гази складаються. Цей експеримент підтверджує, що частинки газів рухаються навіть за відсутності повітряних потоків.
Сформулюємо та запишемо результати третього етапу нашого дослідження. Гіпотезу підтверджено на основі аналізу результатів проведеного експерименту. Переглянемо відеофрагмент та виконаємо четвертий етап нашого дослідження.
Чому запахи поширюються в просторі? Ароматична речовина переноситься повітряними потоками. Тоді як пояснити поширення запахів у зачинених приміщеннях, де протяги відсутні? У цьому разі запахи поширюються завдяки проникненню частинок ароматичної речовини між частинками повітря внаслідок їх руху. Це явище називають дифузією. Дифузія – це процес взаємного проникнення речовин, що контактують, спричинений безперервним хаотичним рухом атомів або інших частинок, з яких ці речовини складаються.
Сформулюємо та запишемо результати четвертого етапу нашого дослідження. Запахи поширюються в просторі за рахунок явища дифузії.
Дифузія – явище проникнення атомів, молекул або частинок однієї речовини в проміжки між частинки іншої речовини, спричинене безперервним хаотичним рухом атомів, молекул або інших частинок, з яких ці речовини складаються. Друге. Запахи в газовому середовищі поширюються переважно внаслідок переміщення повітряних мас та дифузії. Тож вашим сьогоднішнім завданням буде вивчити основні визначення сьогоднішнього уроку та виконати письмове завдання до уроку номер 3, сторінка 4-7, зошита номер 1, 7 та 9 частин курсу. Якщо відео було для вас корисним, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нових відео на каналі. А на сьогодні все. Дякую за увагу і до нових зустрічей!